Панове, мої шанування. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Нинішній тиждень пройшов для перевізників під знаком дуже потужної допомоги Збройним силам України. Втім, про все по порядку. Розпочнімо з того, що ось ці 8 пікапів, придбаних і підготовлених до виконання бойових завдань ще минулого тижня, зараз були передані українським військовим. Компетентні представники Збройних сил провели детальний огляд та перевірку техніки і залишилися нею дуже задоволеними. Кажуть, автомобілі неабияк полегшать їхню роботу.
Вони мають дорожній просвіт набагато вищий і повноприводні машини. Нам приходиться в деякій мірі прикривати ті чи інші підрозділи, або як мобільно-вогневі групи їздить по бездоріжжю. Після дощу це ховатися і в посадках, і через поле проїхати, коли є команда працювати по ворожій цілі, і ми знаємо її координати, нам просто треба добратися будь-якими способами через ті чи інші поля і горби, і все на світі. За що своєї прохідності це дуже, дуже хороший транспорт.
Тим більше техніка всюдихідна, для нас це дуже гарно.
У вас вже досвід великий?
Наш підрозділ не так давно перейшов у цю сферу, ми виконували зовсім інші завдання. Зараз ми більше тренуємося і вже приступили до виконання завдання охорони критичної інфраструктури.
Автомобілі, передані перевізниками, оснащені таким чином, що дають змогу знищувати з крупнокаліберних кулеметів ворожі безпілотники, в тому числі й сумнозвісні іранські шахеди, котрі так дошкуляють нашій державі та її мешканцям. Нинішній подарунок Збройним силам стане основою для створення ще кількох мобільних вогневих груп протиповітряної оборони, яких на рахунку в оперативного командування «Північ» зараз налічується понад 150.
Ці автомобілі, які були закуплені Асоціацією міжнародних автоперевізників України, підприємствами Київщини, вона буде передана до складу відповідних підрозділів на Сумському і Київському напрямках для боротьби з безпілотними літальними апаратами ударного типу «Шахед», а також крилатими ракетами. Це підвищить захист як столиці, так і підходів до центру нашої держави. Да.
Питання <clears throat> продовження цієї роботи, ми її будемо продовжувати. Головне, що два автомобіля вже пішло, правда, без відповідного обладнання. Але ці пішли в 72-гу бригаду, де, в принципі, використовується інша зброя, але вона потрібна для виходу на нульову точку, для виходу на передову, отстріла і повернення наших хлопців у свої укріплення, у свої бліндажі.
Показово, що це далеко не перший приклад плідної взаємодії міжнародних автоперевізників зі збройними силами.
З Асоціацією міжнародних автоперевізників України ми працюємо з 2018 року, коли наші перевізники допомагали передавати гуманітарну допомогу в район проведення операції Об'єднаних сил, це на сході нашої держави. З початком повномасштабного вторгнення асоціація долучилася і далі підтримувати Збройні Сили України та Сили оборони в цілому. Нам передавалися всюдохідні автомобілі, безпілотні апарати, оснащення для спостереження вдень і вночі за ворогом, одяг, продукти харчування, медичні відповідні установки та ліки.
Така співпраця триває. Наприклад, уже наступного дня після передачі пікапів на столичній автобазі номер 1 відбулася ще одна знакова подія. Колектив підприємства передав українським військовим ось цю вантажівку. Тепер вона також наближатиме нашу спільну перемогу над ненависними рашистами.
Очень большую помощь мы оказывали и оказываем 72-й бригаде. Были переданы транспортные средства. И до сегодняшнего дня мы осуществляем техническое обслуживание этих же переданных автомобилей, в том числе автомобилей, которые передавали вооруженным силам Украины. Сегодня мы передаем очередной автомобиль вооруженным силам. Автомобиль подготовлен, он был разобран, полностью собран из новых запчастей, заменены автошины. Вот автомобиль передается вооруженным силам, и нам за это просто не стыдно.
Українські військові також пишаються своїми партнерами, перевізниками, адже вони ніколи не підводили наших захисників, не підводили і ніколи не підведуть. Допомога надходитиме, доки остання російська нечисть не залишить українську землю. Йдемо далі, і тепер про наші перевізницькі будні. А вони, на жаль, такі, що працювати з кожним днем стає усе складніше. Подробиці далі в сюжеті. Найгіршою ситуація залишається на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, де польські перевізники продовжують свою акцію протесту. Задекларована вона, нагадаємо, аж до 3 червня.
На сьогоднішній день черга не двигається, черга стоїть. За виключенням тих транспортних засобів, які задекларовані, що польська сторона буде пропускати, це там скоропорт, живі тварини та гуманітарна допомога. Але Наше міністерство, наскільки я знаю, проводить перемовини з польською стороною. Вже підключилися польські компетентні органи для перемовин з перевізниками польськими.
А на 18 травня у Варшаві запланована конференція, де авторитетні представники автотранспортної логістики України та Польщі спробують знайти вихід зі складної ситуації. Очікується, що в підсумку цього форуму з'явиться узгоджений перелік пропозицій щодо вдосконалення стосунків між двома сторонами.
Крім того, я хочу ще раз нагадати нашим перевізникам, що з 8 травня почався запис в електронну чергу, є чергу. Ми не можемо зараз <clears throat> коментувати, це буде дуже позитивно, чи, мабуть, будуть якісь негативні наслідки, але дуже просимо наших перевізників, щоб ми мали зворотний зв'язок, як це буде відбуватися. Тому що міністерство також чекає на зворотний зв'язок від наших перевізників.
Телефон лінії інформаційної підтримки проєкту «Є черга» 044 334 43 04. Наразі на 16 пунктах пропуску діє 20 електронних черг, у які можна записатися. Уже сьогодні в систему внесено оновлений перелік швидкопсувних товарів, які мають пріоритет при перетині кордону. Зокрема, Мінагрополітики додало рибу, шоколад, хлібобулочні та кондитерські вироби. А рух автомобілів відбувається за таким алгоритмом: одна вантажівка з пріоритетним вантажем, 5 без пріоритетного. Позавчора було оновлено мобільний застосунок «Є черга». Відтак команда проєкту рекомендує перевізникам оновити його і на своїх пристроях для відображення нових налаштувань. І ще кілька важливих транспортних новин від АсМАП України. Найголовніше – це завершення перемовин між українськими та азербайджанськими компетентними органами з приводу додаткової квоти дозволів Азербайджану на нинішній рік.
Представители посольства Украины в Азербайджане должны получить 3000 транзитных разрешений, которые там в ближайшее время поступят в Украину. Я думаю, что это облегчит работу наших перевозчиков, хотя на сегодняшний день есть возможность получать универсальное разрешение для выполнения транзитных перевозок через Азербайджан, но наличие азербайджанских разрешений нам позволит сэкономить достаточно большое количество универсальных азербайджанских разрешений.
А от ситуація з універсальними польськими дозволами, котрі дають право на перевезення до третіх країн та з них, на жаль, поки що залишається невизначеною. Нагадаємо, термін дії таких документів закінчився 30 квітня.
І, попри всі сподівання, офіційної пролонгації строку їхнього використання поки не сталося.
Поэтому пока идут переговоры между компетентными органами Украины и Польши, выполнение трехсторонних перевозок на территорию Польши или с территории Польши на сегодняшний день невозможно. Также мы говорим о том, что при выполнении догрузки с территории Польши, если автомобиль следует из Западной Европы, при выполнении догрузки на территории Польши компетентные органы Польши начали требовать польский универсальный дозвол. Их на сегодняшний день практически действующих нету.
Відтак, шановні перевізники, дуже уважно слідкуйте за своєю логістикою, щоб не наразитися ще й на додаткові штрафи. І на цьому поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І, звичайно ж, слава Україні!